В студії для вас працюють Наталя Соколенко, мене звати Сергій Стуканов. Щойно ми говорили про те, що Україні потрібно зміцнювати партнерство зі Сполученими Штатами Америки, а це означає, що не тільки ми дуже добре маємо розуміти наших партнерів чи союзників, розуміти їхні потреби, але важливо, щоб і Сполучені Штати Америки, і, зокрема, американці розуміли Україну, знали Україну більше і, відповідно, знали, що нам потрібно. І це означає, що Україна має активніше діяти в західних суспільствах, не тільки, до речі, в Сполучених Штатах Америки, але загалом в західних суспільствах з тим, щоб просувати інформацію про себе. І сьогодні далі ми будемо говорити про одну із таких ініціатив, яка дозволяє утвердити присутність України в глобальному культурному просторі, і це робиться за допомогою того, що збирається інформація про всі українські книжки, які існують в перекладах західними мовами, і це не тільки англійська, але також німецька, французька, іспанська. Отже, систематизація відбувається цієї інформації, і читачі, які володіють цими мовами, відповідно, можуть більше довідуватися про Україну. Ну і в нашій студії одна із ініціаторок цієї кампанії, цієї ініціативи, Катерина Казімірова, голова організації «Крафт», авторка платформи Chapter Ukraine, саме так називається ця платформа, де збирається інформація про літературу. Ну і мені надзвичайно приємно теж відзначити в етері Українського радіо, що, як і я, Катерина родом з Донецька, закінчила, випустилася з того самого університету, з якого я випустився, це Донецький національний університет, зараз він ще і носить ім'я Василя Стуса з дві тисячі шістнадцятого року, але коли ми навчалися із Катериною, то тоді ще не був він іменем Стуса названий. От, ну, але Катерина закінчувала філологічний факультет, теорія літератури, наскільки я розумію, ну і займається, можна сказати, тим, що вивчала. Отже, вітаю, Катерина.
Вітаю, Сергію.
Ну і теж прикметно, що коли я був в листопаді у Вашингтоні, друзі, в етері Українського радіо теж розповідав про цю поїздку, то ми там теж перетнулися на науковій конференції. Це теж був приємний сюрприз, бо не сподівався саме на це. Тож, Chapter Ukraine – глобальна платформа української літератури у перекладі. Катерино, розкажи, як постала ця ідея, ну і, наскільки я розумію, вже сотні людей насправді задіяні в цьому проєктові.
Так, це правда. Ідея Chapter Ukraine постала, можливо, з такої необхідності представляти Україну системно за кордоном. Я коли була у Штатах перший рік війни, то працювала над випуском антології українських письменників у перекладі англійською мовою, і, звісно, тоді це була така емоційна реакція. Нас хотіли підтримувати через війну, нас хотіли підтримувати як таку маленьку країну, яка бореться і виборює. І це був зовсім інший наратив. Тепер вже на п'ятому році війни повномасштабної нам не потрібно себе показувати і затверджувати через емоцію, але через системність. Нам вже не потрібно доказувати, що ми існуємо, а нам потрібно розповідати і відкривати себе більше і ширше. І знову ж таки, навіть зараз, <laughs> хоч ця потреба є, якщо ми підемо у книжкові крамнички за кордоном навіть найбільш таких прогресивних великих міст, як Вашингтон, Ді Сі або Нью-Йорк, ми досі системно там не представлені. Це максимум два імені, які відомі за кордоном. І
Які це два імені?
Так, мені теж цікаво в США, які імена відомі.
це, <laughs> це Андрій Курков, здебільшого. Агенти наразі працюють і просувають, звісно, Сергія Жадана, але якщо, якщо як
Так, а друге ім'я?
Сергій Жадан? Курков Жадан.
Сергій Жадан,
Я, до речі, друзі, от забув, забув найголовніше сказати, так, що Катерина останні декілька місяців якраз проживає у Вашингтоні, Сполучених Штатів Америки, тож якраз ця діяльність, вона провадиться безпосередньо на місці, так, що, що є
на місцях працюємо у полях.
А скажіть, будь ласка, щодо Жадана, я знаю, що він і прозу писав, але більше, звісно, він відомий як поет, тобто є і переклади саме поетичні?
Є і поетичні, але, звісно, у Штатах здебільшого попит є на прозу. І це романи.
На прозу, так.
Це інтернат можемо знайти, і Куркова майже все можемо знайти.
Угу. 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 А скажіть, будь ласка, а в бібліотеках є представленість, можливо, більша?
В бібліотеках вже більше.
Більше, так.
Знову ж таки, це завдяки нашим вже людям, які працюють в бібліотеках в Штатах.
Угу.
Наша перша аудиторія, саме професійна, хто допомагає нам з проєктом Chapter Ukraine, це активісти, які працюють з бібліотеками, або самі навіть бібліотекарі. І вже є українці, які працюють в бібліотеках. Вони курують полички створення книжок і українською мовою, і в англійських перекладах.
Ага. Угу.
І, до речі, цієї весни, цієї весни буде стартувати програма Spotlight on Ukraine. Це місяць української літератури у всіх бібліотеках США, і ми працюємо разом з партнерами. Це асоціація США.
в усіх бібліотеках США.
Так. Ну, ми, у нас така ціль, звісно, і цим, в цьому нам допомагають найстарша організація українських жінок Америки.
Неймовірно. Угу.
Вони представлені, в них є чаптери, знову ж таки, в, в кожному штаті.
Чаптери, от давайте розтлумачимо це слово. Так, чаптер це перекладається, як ми пам'ятаємо зі шкільної лави, як розділ, так?
Так, і це новий, це новий розділ має
Глава, так?
Новий розділ.
бути для е, світу, е, і цей розділ називається «Україна».
Для присутності
От годі переоцінити, наскільки це важливо. Якщо ми говоримо, наприклад, про нашого ворога, то ще в другій половині дев'ятнадцятого століття, до речі, за ініціативою такого відомого і в наших широтах поета Тютчева, ну зараз вже менше, так, Росія і почала оцю культурну війну, свою культурну війну, нав'язуючи твори своїх письменників в перекладах тих мов, тих країн, які їм були важливі. Ну, наприклад, Достоєвський в Німеччині проштовхували, ну і інших авторів, авторів по всьому світу. І зараз вони цим активно користуються, коли відбивають атаки на, на себе, кажуть, ну що ви, ну ми ж така велика культура, і їм підгавкують дуже часто і в Європі, і в США, і тут важливо нашу культурну зброю, звісно, нагострити і розповсюджувати. Розкажіть, будь ласка, про, трошки ширше вийдемо за межі книжок тепер.
Ні, ще не вийдемо, Наталя.
Ще не вийдемо.
Давай все-таки повернемося до книжок, тому що ми все-таки багато питань не розкрили, а потім ширше вийдемо, у нас це заплановано.
А, ну добре. Гаразд.
От я просто хочу, та, звичайно, я просто хочу детальніше зрозуміти, як працює ця ініціатива.
Залиш мені пару хвилин.
Тобто ми почули, Катю, що створюються полички з українськими книжками в бібліотеках, а також в книгарнях. Так?
Так.
Як, ну, зрештою, де беруться ці книжки фізично, щоб потрапити до книгарень чи до бібліотек? Ви закликаєте їх спеціально це купувати. Ну і я казав про якраз акумуляцію інформації.
І, і, до речі, я знаю, що це не дуже просто. У мене є друзі, які, ну, ще раніше до, до Великої війни з інших, з особистих причин опинилися в США, то передати їм книжки, ну, це проблема, тому що коли людина летить, скажімо так, з України в Сполучені Штати Америки, то навантажувати її валізою ще книжками, книжки важать багато, місця багато займають, ну, ну це проблема, я вам так скажу. І ці мої друзі кажуть, що, в принципі, дістати книжку українську в США, там, чи українською мовою, чи англійською, проблемно от саме з цих причин, що незручно їх доправляти.
Ну, насправді вже, якщо ми говоримо про українську книжку українською мовою, то в Штатах вже діють дуже багато онлайн і офлайн книжкових магазинів, які займаються дистрибуцією книжок з України.
Угу.
І ви можете замовити прямо в Штатах і зі складів, які вже там. Ми ж працюємо з перекладеною книжкою, це видавництва, які фізично у Сполучених Штатах, або в Великобританії, або у Канаді, або Австралії. І це дуже круто, що все більше і більше перекладів з'являється, все більше і більше програм з'являються, які підтримують переклади матеріально. І зараз нова потреба – це перекладачі, тому що їх також не так багато, не така багата кількість перекладачів фахових з української на англійську. Ми ж представляємо повністю базу цих книжок, де їх взяти, де їх замовити, як у видавництва, так само і дистрибуції, тому що в Штатах діє дистрибуційна модель. Якщо бібліотеки хочуть замовити книжки або букстори, то вони дуже рідко замовляють у видавництво прямо, цю функцію виконують дистриб'ютори. І ми на своєму сайті даємо всю цю інформацію. Можна, знову ж таки, піти в наш каталог, створити дуже швидко списочок літератури, який може бути цікавим в бібліотеці або книжковій крамничці, і вже готові тексти для адвокаційної кампанії, щоб дуже швидко надіслати цей список на імейл магазину або бібліотеки з поясненням, чому важливо купувати ці книжки і замовляти. І ми працюємо з волонтерами на місцях, які створюють, так, ми, ми так називаємо це.
А волонтери – це українці там?
Це українці, це американці, це дуже багато людей різних, хто підтримує Україну і хто хоче, щоб наша культура була видимою.
Ну, от, до речі, вчора якраз в Києві відбулося визначення і нагородження переможців важливої премії. Вона називається «Премія відповідальності» або англійською Responsibility Award дві тисячі двадцять п'ять. Це премія відповідальності фонду родини Богдана Гаврилишина. Я думаю, друзі, не треба зайвий раз нагадувати, хто такий Богдан Гаврилишин. Так от, якраз цей проєкт, про який ми сьогодні говоримо, Chapter Ukraine, був номінований і потрапив до короткого списку саме цієї премії. І, Катерино, вітаємо.
Дякуємо дуже.
Вітаємо вас. Загалом, друзі, я хочу сказати, що Українське радіо є медійним партнером цієї премії, і вчора цю подію проводила теж дуже добре вам відома наша колега Галина Бабій. І сьогодні я знаю, що в етері Українського радіо ця тема теж буде поставати. Я маю на увазі тема цієї премії, де чудові люди теж отримали нагороди за чудові ініціативи. Ну, але розширюємо тепер тему.
Нарешті, дякую, дякую тобі, Сергію.
Наталя дочекалася.
Так от, виходимо за межі суто книжкової тематики, а на цей культурно-інформаційний фронт. Що відбувається зараз в цьому сенсі в американському медіапросторі? Якщо порівнювати голоси агентів культури, письменників, артистів, хореографів і так далі, російських і українських, чий голос зараз більш помітний, більш чутний і більш вітається, до кого більший інтерес?
Дуже важко сказати, тому що е, російська культура і література вкладала дуже багато десятиріч або чи сторіч, і зараз е, воно вже працює на них.
Ну, років сто п'ятдесят щонайменше.
Ми навіть е, намагалися і працюємо з книжковими блогерами, щоб підсвічувати наші, наші книжки не просто у фахових виданнях або, або у буктоці, у буктоках.
Угу.
І я запитувала, чи навіщо досі американські блогери промотують Булгакова або Толстого у своїх ем, е, відео, чи, чи це комерційна співпраця, чи хтось досі замовляє це, чи це просто вже так працює бренд цих книжок. І, на жаль, так працює бренд цих книжок.
Угу.
Тобто спочатку вкладалися гроші, а тепер вже воно йде саме. Нам, у нас не було такої системної роботи роками, і е, в таких масштабах, скажімо так, як це робив наш ворог. Тому багато роботи попереду. І це дуже круто, що тенденція змінюється. І, як я кажу, і це багато нових перекладів, це е, до, до, університети включають україністику як е, обов'язковий департмент, все менше русистики, все більше україністики.
Угу. Угу.
І навіть цього року ми можемо побачити, мені, наприклад, здавалося, що все ж таки русистика знову підіймає свою голову після чотирьох, чотирьох років, ем, не те щоб в забутті, а, а не, не, не маючи багато так майданчиків. Зараз вони знову повертаються, але ми там вже є, і наші позиції набагато сильніші.
Угу.
У нас е, затвердилась наша суб'єктність, нам більше не потрібно говорити, що ми існуємо. Знову ж таки, я хочу це підкреслити. І нам потрібно бути сильними, нам потрібно розуміти, що наш сусід нікуди не дінеться зараз, принаймні. І він нікуди не дінеться там, в риториці за кордоном. Там його більше, ніж тут відчувається у інформаційному полі. І нам потрібно бути спокійними, нам потрібно працювати з цим, пояснювати свою позицію і видавати книжки, перекладати книжки і читати книжки.
Повертаються росіяни, Катерино, ти кажеш, які саме росіяни повертаються? Тобто з якими наративами вони повертаються? Це, та, це так звані хороші,
Дисиденти. Так, так, звісно. І в них і були майданчики, але, скажімо так, з двадцять другого року, але менше. Зараз ось всі дуже хочуть знайти ось цю альтернативу Росії, альтернативу шляху її у демократичне суспільство.
хороша Росія майбутнього, так?
Так, і, на жаль, це у Вашингтоні відбувається, дуже багато зустрічей з цими опозиційними лідерами зараз проводиться в університетських лавах, і це, звісно, дуже печально, але будьмо реалістами, так, так і
Будьмо реалістами,
Роботи
буде.
їх, їх багато, так?
багато, роботи багато. Катерина, у нас є півтори хвилини на питання, яке мене просто дуже, от, дуже мене е, цікавить. Як так стається, що попри, ну, таку різну риторику Дональда Трампа і його оточення щодо України, підтримка суспільства самого американського, згідно опитувань, зростає, зростає, адже ми прекрасно розуміємо, що Росія вкладає гігантські ресурси в інформаційні кампанії проти України і українців в американському інформаційному просторі.
Вона росте.
Поясніть цей феномен.
<laughs> Самі би дуже хотіла б знати. <laughs> Але я дуже вірю, що американці, як, так само, як і ми, дуже цінують, як це не звучить банально, свободу і правду. І вони можуть на якийсь час бути, звісно, деморалізованими, дещо дезорієнтованими, тому що дуже багато чого відбувається і міняється у секунду, і ми звикли до цих змін постійно, ми не звикли до того, що щось буде ем, не, не змінюватися. Америка звикла покладатись на систему, І це і плюс, і мінус в них, але в цьому хаосі, який зараз відбувається, в цій непевності, я все ж таки вірю, що вони бачать суть. І, і суспільство американське в будь-якому разі буде вирішувати долю Америки. І так само, як і суспільство України буде вирішувати долю України.
У нас хвилина ще залишається, тож які у вас плани в рамках платформи Chapter Ukraine на двадцять шостий рік? Яких показників ви хочете вийти? Кожна книгарня має, повинна мати стелаж з українською літературою?
Хоча б кожний штат. Кожний штат і найбільші бібліотеці, бібліотеки у штатах, і е, книжкові крамнички сітьові, мережеві.
От коли я був в Варшаві востаннє, ну не востаннє, гаразд, в, в липні, то я був вражений, що там от заходиш в книгарню, там є щонайменше два стелажі, де література або про Україну польською мовою, або українською мовою навіть. Тобто в Варшаві вже багато про Україну. Будемо вірити.
Ну, з польської мови у нас найбільше перекладів існує.
Да, будемо вірити, що так само буде і в Сполучених Штатах Америки. Дякуємо Катерині за проєкт, ну і за участь в нашій програмі.
Дякуємо.
Катерина Казімірова, голова організації «Крафт», авторка платформи Chapter Ukraine, була в студії Українського радіо.